Для початку, друзі, традиційно я представлюся. Я Владислав Кравець, мені двадцять дев'ять років, я фінансовий консультант, в колишньому військовий. Сьогоднішній ефір я вирішив присвятити повністю це на тему поговорити, як кожному українцю зробити так, щоб в старості не бідувати, щоб на пенсії жити по-європейськи. Покажу дієвий, мудрий і простий інструмент, як це кожен з нас, кожен з вас, хто також буде дивитися в записі, може це зробити. По, по часу, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять вашого займу, не більше. Тобто це все коротенько буде, по суті, без води. Зараз я включу демонстрацію екрану, і ми за допомогою слайдів будемо з вами спілкуватися. Мені так буде простіше, а вам буде зрозуміліше. Зараз я включу тільки слайди. Так, є, має бути. Всі ми з вами бачимо, як живуть наші нинішні пенсіонери, як наші батьки на пенсії живуть, виживають. Ну, так не має бути. Українці, вони така нація, ми така нація, що ми дійсно заслужили на багато краще життя, особливо в старості. І зараз я покажу дієвий інструмент, як я вже говорив, ще раз повторюся, він досить мудрий для того, щоб не жити в бідності. Завтра так само за допомогою цього інструмента я покажу, як ми, кожен з вас, хто схоче, зможе заробляти. Ну, але це буде вже завтра. Сьогодні ми просто говоримо про цей інструмент. Якщо кожен з нас, з вас, з нас складе фінансовий план грамотний на життя, то навіть в Україні можна бути багатою людиною. От якщо ми подивимось на життя, то воно поділяється на три періоди. Перший період – це навчання, садик, школа, університет. Другий період – заробіток, ми працюємо, заробляємо гроші. І третій період – відпочинок, або так звана пенсія. Період навчання нас забезпечують батьки, своїх грошей нема. Другий період, коли ми починаємо працювати, ми якось фінансово зростаємо. І от цей фінансовий зріст, він буде не завжди. Тобто був перший робочий день, буде і останній робочий день обов'язково. Що ж буде потім, коли ми в шістдесят, наприклад, років перестаємо працювати? Буде дуже стрімке фінансове падіння. А ріст цін, інфляція взагалі загонить нас, ну, в нищету. Будемо виживати, як нинішнє зараз пенсійне покоління пенсіонерів. Да? І от в фінансовому плані на тому самому місці ми не зможемо триматися, це як не крути. І от щоб цього всього не було, щоб не жити за межею бідності, нам потрібно самостійно сформувати собі капітал.
Всі ми з вами знаємо, що державна пенсія дуже-дуже мізерна. Це все за те, що в Україні працює солідарна пенсійна система. Якщо в двох словах, це коли молоде працююче покоління, тобто люди, які працюють на роботі офіційно і сплачують податок в пенсійний фонд, а пенсійний фонд відразу ці гроші розподіляє на нинішніх пенсіонерів. Гроші ці не затримуються. Від цього й назва така от солідарна пенсійна система, від слова солідарність. І е, так виходить, що в нас зараз демографічна криза, пенсіонерів стає все більше, зараз е, близько одинадцяти мільйонів пенсіонерів, а працездатного населення менше. І от ці люди, які працюють на роботі, вони не змож-, не можуть своїми податками забезпечити гідні пенсії, солідарні пенсії нашим нинішнім пенсіонерам. Ну, а далі буде ще гірше, це по-любому. Тому стаж не має ніякого взагалі значення. Так може виглядати ваше і наше майбутнє, да, якщо ми почнемо вже собі формувати щось, накопичувати. Що робити? В Україні у нас насправді вихід тільки один – це приватні накопичення. Ніякі державні, тільки приватні накопичення. Е, де ж накопичувати? Якщо ми е, в Вікіпедії напишемо страхування життя в Україні, то воно е, такі видасть наступні рядки. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто ми бачимо, що пенсіонери живуть там не за рахунок держави, а за рахунок самостійно, перепрошую, накопичених коштів в молодості. Хто, можливо, був в Європі за кордоном, знає, що там це працює, цим люди користуються. Рекомендується десять відсотків накопичувати зі своєї зарплати, зі свого доходу. Це перший закон грошей. Про нього навіть написано в книгі, яку я також всім вам рекомендую прочитати. Вона є в електронному вигляді в моєму телеграм-каналі і називається «Найбагатша людина Вавилону». Там так і написано, що коли вам прийшов дохід або зарплата, да, потрібно спочатку заплатити собі оцю от десятину, десять відсотків спочатку заплатіть собі. Бо якщо ви собі спочатку не заплатите, то по суті, ну, це не ваші гроші, да? Потрібно і на харчування витратити, на транспорт, там, на комуналку і все, це не ваші гроші. А якщо ви собі заплатите, то оця десята частина вже це точно сто відсотків ваші гроші. Як працює це накопичення? До прикладу, візьмемо, що от людина захотіла собі відкладати тридцять тисяч гривень кожного року і на протязі двадцяти п'яти років. Тобто кожного року на протязі двадцяти п'яти років по тридцять тисяч гривень. За цей період вона собі зможе накопичити сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але ясно, що є такий момент, як інфляція.
І за такий довгий термін ці гроші, ну, вони знеціняться. <clears throat> Їх вона просто-напросто з'їсть. В міжнародних компаніях гроші не тільки зберігаються, але вони і працюють. Ну, все як і має бути. Гроші мають на нас працювати, а не ми на гроші. І компанії дають дванадцять-чотирнадцять відсотків річних е, прибуток. І от за такий довгий термін і за рахунок складного відсотка, е, самих лише відсотків може бути в два рази більше, тобто півтора мільйона гривень. І е, після закінчення терміну договору людина, виходячи на пенсію, на свою солідарну, там дві тисячі, да, отримує на рахунок собі отаку от е, маленьку виплату, добавочку маленьку. два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, я думаю, як така от мелочь, а приємно, да? Приятно. Е, захисти. <clears throat> Компанії надають ще такі послуги, як захист, не тільки накопичення, але й захист. Це хвороби, травми, операції, інвалідності і навіть смерті. Я б назвав це такою фінансовою парасолькою для кожної родини. Бо краще, щоб страхова компанія покривала всі витрати, да, на якийсь форс-мажор, там, травма, перелом, чим покривати це зі свого власного карману. Тому це досить мудро. Переваги страхування життя – це надійність, дохідність, індексація, захист і податкова пільга. Зараз я коротенько зупинюсь на кожному. <clears throat> До надійності я б відніс те, що є закон України про страхування, який ви можете подивитися на сайті Верховної Ради України або, до речі, в моїй візитці. В каналі є закріплене повідомлення, там є всі мої контакти, соцмережі, мережі, моя візитка, мобільний, тобто все там є, вся інформація, можете глянути. Також до надійності я б відніс те, що є безстрокова ліцензія в цих міжнародних компаніях. Коли вони зайшли на ринок, вони від Національного банку України отримали безстрокову ліцензію і почали надавати свої послуги українцям. Також я б ще до надійності відніс би <clears throat> це історичний фактор. Тобто ці компанії більше двох століть завойовували свій авторитет, тобто вони пережили дві світові війни, всі можливі кризи пережили, валюта змінювалась, канцлери, правителі, ці всі вони змінювались, але вони вижили і працюють. І в Україні <clears throat> так само вони зараз працюють під час війни і нікуди не збираються йти. От як мені люди кажуть, да? <laughs> Типа це все лохотрон, мене кинуть, а я їм говорю, ну, якщо включити, навіть ввімкнути критичне мислення, от компанії близько двохсот років працюють, і вони спеціально для тебе прийшли в Україну, на ринок України, щоб тебе кинути на двадцять тисяч чи на скільки там гривень в рік, да? Ну це ж абсурд, глупості.
Дохідність. Дохідність досить таки непогана, як для такого консервативного вкладення. Це дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. <clears throat> До речі, в дві тисячі сімнадцятому році українська страхова компанія ТАС, до речі, вона є власником Монобанку, хто користується, це українська компанія ТАС, вона власник Монобанку. Дохідність своїм клієнтам дала вісімнадцять відсотків річних, тобто не кожен депозит в банку так дає. І, до речі, депозита, там відсоток кожного року знімається за дохідність, да? А в цих компаніях одноразово, коли закінчення терміну договору. Індексація. <clears throat> Індексація – це один з механізмів захисту грошей від інфляції. Тобто кожного року ці компанії будуть пропонувати своєму клієнту трохи свою суму індексувати там на два-три відсотки. Це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність цих грошей. Ну, так само ось у нас кожного року індексуються пенсії солідарні, індексуються зарплати, це все індексується. І от е, за рахунок індексації, складного відсотку і такого довгого терміну, точніше, я б сказав би навіть за рахунок індексації і складного відсотку, гроші в цих компаніях, вони не тільки зберігаються, але вони в рази примножуються, тому також це досить мудро. До речі, якщо дивитися по рейтингу, є така рейтингова компанія Moody's, можливо, чули. Вона дала рейтинг компаніям, американської компанії MetLife, навіть більш надійний, ніж швейцарський банк. Так як всі привикли говорити, що от саме надійніше тримати гроші в швейцарському банку, але ні, як бачимо, компанії більш надійний рейтинг. Ну, це і не дивно, так як вісімсот мільярдів доларів активів. Захисти. Про захисти я говорив, це є різноманітні там програми, це все підбирається індивідуально. І податкова пільга. Податкова пільга, це, до прикладу, якщо людина працює на роботі офіційно, сплачує податки, все добре, вона вирішила зробити свій накопичувальний поліс приблизно там на двадцять тисяч гривень, нехай буде, умовно кажучи, да, в рік. І от в кінці року держава повертає вісімнадцять відсотків від цієї суми полісу. Тобто три тисячі шістсот людина в кінці року отримає. Потрібно просто подати деякі документи, податкову, і все, людина отримує собі цю податкову знижку. Це також може бути якась надійність, якась гарантія. <clears throat> Що для цього потрібно? Для цього, перш за все, потрібно зрозуміти, що той останній робочий день, він колись прийде. І по суті, ну не по суті, а по факту, я б сказав би, що в старості ми нікому не потрібні. Бо на державу сподіватися це нерозумно, а на дітей, я б сказав би, що це підло сподіватися. Тому нам потрібно дбати самостійно про своє майбутнє.
І от тільки що, друзі, я вам продемонстрував такий от крутий продукт, крутий продукт, який дає, вирішує, точніше, дві соціальні проблеми в Україні, глобальні вони ці проблеми. Перша – це проблема пенсійного забезпечення, тобто ми бачимо, як живуть наші нинішні пенсіонери. Наприклад, я не хочу так жити. Я почав з цим щось робити, да, розбиратися, накопичувати, я не хочу жити на ту солідарну пенсію. І друга проблема, також глобальна, це медичне забезпечення. Ми бачимо по різних соцмережах, TikTok, люди багато збирають грошей там дітям на операцію, там, ну, всім збирають, бо немає грошей, люди не знають, де гроші брати. І все, не, не знайшов гроші, все, ти можна вважати, що труп помер. А страхові компанії компенсують ці всі збитки. Тобто є там відповідні захисти від онкології, від всього, там воно все працює, це все, як казав, підбирається індивідуально. Тобто це досить такий продукт крутий. Такого на ринку України немає. Це перше, що я хотів сказати. І друге, те, що вільний ринок. Тобто, незважаючи на те, що ці компанії працюють близько двадцяти років вже в Україні, буму ринку в Україні ще не було, але ось-ось він вже буде, бо вже більше українців починають розуміти, починають вивчати фінансову грамотність, дбати про своє майбутнє самостійно. два відсотки українців тільки користуються послугами цих міжнародних компаній. Тому оці дві складові – це продукт крутий, ну дійсно, такого продукту на ринку нема. І оця друга складова, що вільний ринок, тільки два відсотки користуються. Ці дві складові, якщо ми додамо, то це буде успішний бізнес. Так, в принципі, я запис буду виключати.